В даному відео розглянемо, як вносити електронні медичні записи за пакетом лікування дорослих та дітей методом трансплантації органів, а саме надання медичної допомоги пацієнту-реципієнту в дотрансплантаційному періоді в амбулаторних умовах. Це є послуга один. Отже, ми починаємо роботу з профіля лікаря-спеціаліста, де в нас іде спеціальність трансплантологія. Відповідно, нам потрібно електронне скерування, по якому ми розпочнемо епізод пацієнта. Переходимо в електронні скерування, пошук та вводимо наше електронне скерування. Обираємо пошук і, відповідно, консультація трансплантолога, перевірити, перевести в роботу. Тепер обираємо погасити взаємодією. Клас амбулаторні епізоди. Далі, так як це є в нас первинна взаємодія, нам необхідно створити новий епізод. Назву епізоду, згідно роз'яснень ен ес зе у, вони рекомендують вказувати вручну. Послуга один ер дотрансплантаційний період. Тип епізоду обираємо діагностика та дата початку, відколи у нас почалася взаємодія з пацієнтом. Обираємо Створити. Коли епізод успішно створений, в діях створюємо взаємодію. І так, як бачите, частково дані підтягнулися автоматично системою. Так як це є в нас первинний візит пацієнта, в нас взаємодія є в закладі охорони здоров'я. Відповідно, якщо у вас будуть повторні візити пацієнта, ви оцей тип взаємодії можете змінювати консультація пацієнта з засобами зв'язку, якщо вона відбувалася. Тобто є допустимо по даному пакету два типи взаємодії: взаємодія в закладі охорони здоров'я та консультація пацієнта засобами зв'язку. І заповнюємо необхідні дані, які нам потрібно довнести для того, щоб вивантажити взаємодію. Після того, як ми внесли необхідні дані, вказали період, тобто тривалість нашого прийому, амбулаторний, первинний, пріоритет плановий, та заповнили основний діагноз, це є згідно роз'яснень, який вказаний, має бути, та додаємо ще супутні або ускладнюючі, якщо є такі в пацієнта. Якщо ви під час даної взаємодії надавали ще додатково якісь діагностичні послуги чи процедури, ви також можете їх вказати у відповідних вкладках. Якщо ні, тоді зберігаємо Та підписуємо нашу взаємодію. Після успішного вивантаження обираєте «Погасити електронне скерування», так як це у нас є разове електронне скерування на консультацію. Тепер, коли ми погасили електронне скерування, у такій взаємодії нам необхідно створити план лікування. Дата нам підтягується сьогоднішня, але ми можемо скоригувати дату до початку епізоду. Категорія. Обираємо відповідно діагнозу та назву плану лікування. Обираєте «Створити» та підписуєте. Закриваєте це модальне вікно. І тепер нам необхідно отримати доступ до такого плану лікування. Так як в мене є пацієнт, в якого автентифікація через документи, мені ес ем ес не прийде, у вас прийде ес ем ес чотири цифри, де потрібно буде ввести та отримати доступ до такого плану. Все, після отримання доступу ми можемо створювати призначення. Тепер, перед тим, ніж створювати призначення, рекомендуємо на сайті ен ес зе у є додаток до трансплантології, відповідно, є перелік діагнозів першопричин, які у вас мають бути супутніми в залежності від категорії трансплантації. Та є додаток два, де нам необхідно вказувати якраз в призначеннях, обирати коди досліджень, які потрібно зробити пацієнту. Та додаток три – це є коди інструментальних досліджень, тобто послуги, так само на які потрібно робити електронне скерування. Але так само тут є деякі послуги, які потрібно робити при певних трансплантаціях. Тому дивіться, який у вас є конкретно випадок, та обирайте те, що вам є необхідне. І так, я заповнив вже декілька призначень, які є вказані з таблиці до роз'яснень по медичних послугах. Тобто тут є можливим створення пакету призначень і, відповідно, якщо вам необхідно ще додавати призначення, ви внизу натискаєте «Додати призначення» і заповнюєте далі. Тепер після створення такого пакету призначень обираємо «Створити» та підписуємо дані. Так як це є пакет, дані відправляються на моніторинг і, відповідно, в черзі вони будуть вивантажуватися. Ви можете зачекати там п'ять-десять секунд і потім закрити дане віконечко, відповідно, дані вже будуть вивантажені.
Бачимо наші призначення, які ми створили. Є загальна кількість, яка є в призначенні, та доступна кількість для того, щоб виписати електронне скерування. Відповідно, тепер ми можемо обрати один і потім обрати всі, щоб зразу виписати пакет електронних скерувань. Обираємо «Виписати скерування». При виписці пакету скерувань нам необхідно до кожної послуги поставити пріоритет та вказати або максимальну кількість, або ту кількість, яку ви вважаєте за потрібну для виписання скерування по даному призначенню. Тепер створюємо пакет та підписуємо. Нас перенаправляє до направлень, які є в епізоді, і відповідно ми маємо один номер на всі електронні послуги. Отже, тепер пацієнт, маючи електронне скерування, він може звертатися за консультацією до інших спеціалістів. У вас є електронне скерування на консультацію повторно до себе. Також у вас є виписані електронні скерування на лабораторні дослідження, де пацієнт може піти здавати аналізи, та на проведення діагностики. Зараз ми ще розглянемо, як провести консультацію іншим спеціалістом, повторну консультацію та внести ті аналізи, які у вас є від підрядників. Тому що не кожен заклад має можливість надавати ті чи інші дослідження, а ви будете здебільшого використовувати підрядників. Тобто, як зафіксувати ці послуги. Для цього беремо наше електронне скерування та переходимо до пошуку. Відповідно, перше, давайте створимо взаємодію із фіксацією тих лабораторних досліджень, які не виконувалися у вашому закладі. Отже, обираємо їх, та вверху у нас з'являється «Перевірити скерування», «Перевести в роботу».
Далі в діях любої послуги із лабораторної діагностики обираємо «Погасити звітом у взаємодії». Клас амбулаторні епізоди. І в нашому епізоді ми створюємо взаємодію. І так, вказуємо період надання послуги, медичній послузі консультацію. Далі дивимося на діагнози, бачимо, що вони в нас підтягуються будуть і будуть підтягуватися вже в межах епізоду. Переходимо до діагностичних звітів. Наша послуга, яку ми обрали за електронним скеруванням, нам необхідно зняти перемикач первинне джерело та обрати запис паперової документації. Тобто це фіксуються такі послуги, які не надавалися у вашому закладі, а були виконані підрядником, і ви фіксуєте конкретно отримання результату по даній послузі. Також можна вказати, коли було іменно отримані дані показники в даті надання послуги. Та додаємо ще один діагностичний звіт. Обираємо посилання на електронне скерування другого аналізу. Також знімаємо первинне джерело і обираємо запис паперової документації. В заключенні лікаря можна описати результат дослідження. Але додатково нам ще необхідно перейти на вкладку «Обстеження». І так, обстеження. Обираємо категорію «Лабораторні дослідження» та нам необхідно вказати вид обстежень, який відповідає конкретному аналізу. Для цього нам потрібно додаток з роз'яснень, який у нас є. Отже, в діагностичному звіті в нас є А тридцять три нуль одинадцять. Відповідно, переходимо на додаток, пошук та знаходимо наші аналізи. Як бачите, є два типи, одинаковий аналіз, але ще є в текстовому полі зазначити висока роздільна здатність. Тобто, якщо ви зазначите цей показник, хочете його зазначити, вам необхідно його вказувати в полі в діагностичному звіті, де є заключення лікаря. Тепер вернемось до обстежень, які нам потрібно вказувати. Тобто нам необхідно вказувати ось це обстеження. Копіюємо та знаходимо його в нас в системі.
Далі наступне. Тобто дозаповнюємо всі ті обстеження, які є вказані в додатку. Тепер, ми, коли ми вказали назви, вам необхідно вказати одиниці вимірювання на дані дослідження. Та тепер дивимося стосовно другого дослідження, яке у нас є, чи в нього є якісь обов'язкові обстеження для додавання до взаємодії. Також обираємо дані обстеження, назви та додаємо відповідну вкладку. Відповідно, зазначаємо їхні показники. Тобто десь будуть випадаючі списки для обрання, десь потрібно вказувати текстові дані. Дата та час отримання є також обов'язковими для вказання. І тут, де у нас є первинне джерело, також знімаємо і обираємо, що це є запис з паперової документації. Все, коли ви дозаповнили дані, тобто ми зафіксували ті дослідження, які не виконувалися в нашому закладі, але ми маємо результати на них. Відповідно, щоб дані послуги відповідали пакету. Обирайте «Зберегти» та підписуєте дану взаємодію.
Тепер в нашому епізоді вже є дві взаємодії. І при перегляді такої взаємодії ви зможете побачити, що де в нас була медична подія, це була консультація трансплантолога, тут у нас немає електронного скерування, тому що даною взаємодією ми фіксували пакет лабораторних досліджень, її діагнози, які були встановлені, та діагностичний звіт, який має посилання на електронне скерування із плану лікування один, другий, та відповідно обстеження, які були, які мають відповідати даним лабораторним дослідженням. Тепер нам необхідно обов'язково погасити дані електронні скерування на діагностичні звіти, які в нас були. Тобто це можна зробити декількома способами. В діях у вас тут не буде погасити скерування, тому що воно є вкладене у, взаєм... у взаємодію. Відповідно, це можна зробити через додаткові дії діагностичні звіти і окремо погасити діагностичні звіти, або я зараз переходжу до амбулаторних епізодів пацієнта. В діях переглядаю скерування, так як ми продовжуємо внесення даних, та переходжу до пошуку електронного скерування. І відповідно ту послугу, яку ми виконували, от у нас доступна кількість вже є нуль і нуль, тобто ті, які ми виконали, в діях погасити та наступну послугу також погасити. І тепер розглянемо, як конкретно один аналіз, якщо це є е, лабораторія вашого закладу, вони будуть вносити як діагностичний звіт. Відповідно, вони так само переходять за пошуком електронного скерування, в діях вже обирають погасити звітом та створюють діагностичний звіт. Тут є підтягнуті дані по електронному скеруванні. В заключення лікаря можна описати дані результату, але також нам необхідно, тобто тут вже ми будемо як первинне джерело, бо тому що це лаборант, він фіксує дані дослідження. Нам необхідно, де є вкладка обстеження, також додавати обстеження згідно послуги А тридцять чотири нуль нуль вісім. Повертаємося на наш додаток.
І дивимося нашу послугу, які додаткові обстеження нам необхідно вказувати. Обираємо обстеження. Категорія лабораторна діагностика. Обираємо один. Тобто є наші показники, які потрібно заповнити в обстеженнях. І так само ставиться значення. Також, так як це є діагностичний звіт, дата отримання показника в обстеженнях також вказується, отримання результату, коли ми його отримали. І відповідно, де є діагностичний звіт, нам ще необхідно вказати заключення, опис. Все. Якщо ми вказали всі необхідні дані, лаборант обирає «Зберегти». Відповідно, після підписання дії погасити скерування. Все, наше скерування є погашене. Так само при перегляді даного діагностичного звіту ви будете бачити послугу, скерування та обстеження, які були вкладені. І можемо повернутися на пошук по скеруванню. Тепер ми з профілю іншого спеціаліста додамо свою консультацію вже в існуючих епізод. Відповідно, нам необхідно електронне скерування, пошук скерування. Вносимо шістнадцять цифр, пошук. І бачимо, хто що виконував по даному скеруванню. Нас, допустимо, зараз цікавить дві послуги, це нехай буде Е К Г та консультація терапевта. То їх можна взяти в роботу, обрати, перевірити скерування, перевести в роботу.
І розпочнемо з консультації. В діях обираємо «Погасити взаємодію». Амбулаторні епізоди. Та бачимо нашого пацієнта, йому вже є створений епізод трансплантації з типом діагностика. В діях створити взаємодію. Вказуємо період взаємодії. Медична послуга тягнеться автоматично із скерування. Первинне, плановий, амбулаторна діагностика. Переходимо до вкладки «Діагнози». Тут, де у нас є перший діагноз, обираємо вже діагноз, встановлений під час попередніх взаємодій. Додати ще один, також діагноз встановлений під час попередніх взаємодій. І якщо в лікаря по своїй спеціалізації є якісь додаткові чи супутні ускладнюючі діагнози, він їх може додати як ще один діагноз по своєму профілю. Тоді він вже обирає додати новий. Все. Та якщо надавалися якісь діагностичні послуги чи процедури, також є можливість закодувати в межах даної взаємодії. І обираємо «Зберегти». Та підписуємо такі дані. Дане електронне скерування можна відразу не погашувати, так як воно є виписано з плану лікування, і ми його виписували в кількості дві. Тому якщо у нас плануються наступні взаємодії з даним пацієнтом, після завершення таких взаємодій можна на останній взаємодії буде в діях обрати «Погасити скерування». Тобто, як бачите, у нас епізод наповнюється взаємодіями. Була первинна взаємодія, потім ми зафіксували ті дослідження, які виконувалися на нашому закладі, та кожен із спеціалістів, який буде надавати консультації пацієнту, буде додавати свої взаємодії до даного епізоду. Тепер, якщо інший лікар хоче створювати якісь призначення пацієнту в межах епізоду, в додаткових діях обирається план лікування та необхідно отримати, так як було лікуючому лікарю, отримати дозвіл на планування призначень.
Після отримання дозволу до плану лікування в такого лікаря є можливість створювати свої призначення та переглядати ті призначення, які є вже створені в плані лікування. Також можна перевіряти статус даних призначень. Допустимо, у нас була запланована кількість п'ять, і тепер доступна є для виписка із направлення тут лише три, бо тому що два ми вже використали в попередньому направленні. Призначення можна завчасно завершувати, навіть якщо вони є не використані до кінця. І якщо у нас є доступна кількість, ми можемо виписувати скерування на іншого спеціаліста. Та тепер, якщо встановилася пара донор-реципієнт, ви повертаєтеся до ваших амбулаторних взаємодій, та із тої взаємодії, яка у вас була, ви вже виписуєте електронне скерування на госпіталізацію такого пацієнта. І для того, щоб завершити такий епізод, вам необхідно буде погасити всі електронні скерування, які були виписані із призначень, завершити кожне призначення, тоді завершити план лікування і, відповідно, завершити вже сам епізод.